Вітаємо вас на каналі Українського гідрометцентру. Перший тиждень червня показав і справді, що прийшло тепле та навіть подекуди спекотне літо. А що ж нам приготували ці вихідні? Давайте подивимось. У наступні кілька днів очікуємо вплив поля підвищеного атмосферного тиску, подекуди спекотну погоду та зміну синоптичної ситуації на початку наступного тижня. На вихідних по території України переважатиме суха та жарка погода. Лише у суботу на заході та півночі країни очікуємо окремі нетривалі дощі з грозами. Та у неділю вдень у західних, Житомирській та Вінницькій областях пройдуть грозові дощі подекуди у супроводі граду та шквалистого посилення вітру. Вже з початком нового тижня з надходженням атмосферного фронту із північного заходу на більшій частині території України синоптики Українського гідрометцентру прогнозують короткочасні дощі з грозами. Впродовж вихідних повітряні потоки будуть рухатись переважно із південного заходу зі швидкістю 5-10 метрів за секунду. У понеділок перенесення змінить свій напрямок на північно-західний та посилиться до 7-12 метрів за секунду. У неділю та понеділок під час проходження атмосферних фронтів разом з грозами може бути шквал до 15-20 метрів за секунду. У наступні кілька діб до території України продовжить надходити досить тепла повітряна маса, що і зумовлюватиме жарку погоду. Тому у найближчі дві ночі очікуємо значення температури в межах 15-22 градусів тепла. А ось вдень майже по всій території країни стовпчики термометрів сягатимуть 28-33 градусів. На півдні, сході та на Дніпропетровщині місцями очікуємо сильну спеку до плюс 35 градусів. У понеділок за рахунок зміни напрямку вітру та надходження холодного атмосферного фронту із північного заходу значення температури відчутно знизиться на 5-10 градусів у західних, більшості північних, Вінницькій, Черкаській областях, а на решті території утримуватиметься спека. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.